Насос для перекачки палива, саме для перекачки палива. Це у нас насосик, тут електродвигун стоїть, тут крильчатка. Він занурюється в дизельне пальне і через себе пропускає ось тут у нас вихідний патрубок. Є кабель, на кінчику кабеля у нас клеми, але особливість даного насосу, він у нас на 24 вольта від торгової марки ARMER. Поставляється ось в такому пакуванні, сам насос запакований ще в целофанчик. В комплекті є хомутик для того, щоб шланг обжимати тут. І є коротенька інструкція з можливими застереженнями і так далі. Виробник пише, що тут у нас на йолочки 19 мм, значить треба взяти шланг розміром 18, бачите, він сюди ідеально підходить. І я пропоную подати сюди 24 вольта, раніше 24 вольта не вийде, це треба два акумулятора. Я ж подам живлення від блоку живлення, подам 28 вольт, начебто це на вантажівці з працюючим двигуном і працюючим генератором, і ми подивимося, як він перекачує солярку. Чому саме солярку? Це та рідина, для якої, в принципі, він розроблений. Даний насос може качати воду, антифріз, тосол і бензин. Водичку він буде качати один раз, тому що всі внутрішні детальки покриються корозією, і після того, як ви перекачали воду, він вже заіржавіє і перестане працювати. І при перекачці бензина є ризик, що тут у нас в електродвигуні утвориться іскра, і це може підпалити цю гримучу суміш, тому не рекомендується. Ну, антифріз, в принципі, він може перекачувати, але антифріз справжній, якщо там нема в складових ні гліцерина, ні кислоти, яка теж буде у нас відкладати корозію на детальках. Тому в ідеалі це дизельне пальне, рідини а-ля масло, яке більш густіше і в'язкіше, ніж дизельне пальне, просто крильчатка не зможе потягнути, насос перегріється і може вийти з ладу. Крім того, якщо в ємності, з якої ви будете перекачувати, вже не буде достатнього рівня дизельного пального, не буде охолодження, і насос так само, коли він викачає все і ви не відключите, він теж може згоріти і, скоріш за все, і згорить. Тому занурюємо його в бочку. Чому в бочку? Тому що горловинка бочки якраз дозволяє пройти, там такий діаметр, ось резинове кільце від пробочки. Либо це з відкритої ємності перекачуємо в любу іншу ємність і з відповідним шлангом надіваючи. Надягнув я на штуцер відповідного розміру шланг, зафіксував хомутиком, занурив в нашу бочку, воно пролазить сюди, і інший кінець нашого шланга я опустив в каністру. В каністрі є, можливо, літр дизельного пального. І під'єднуємо клеми не до акумулятора, а в моєму випадку до блоку живлення, плюс до плюса, мінус до мінуса. Хоча, якщо ви попутаєте плюс і мінус, нічого катастрофічного не відбудеться, ротор просто буде крутитися в інший бік. Він не згорить, але продуктивність просто буде гірша і менша. Тому слідкуйте за цим, хоча катастрофи не відбудеться. Запускаємо блок живлення і вмикаємо Викачується повітря і бачите, який потужний струмінь йде. Вже вон половина каністри наповнена, тому я вимикаю. Досить таки велика продуктивність насоса. І щоб самотьоком не було нічого, витікає зі шланга, я зроблю ось так. При цьому на усталеному режимі насос споживає близько 90 Вт. Якщо каністра, яку б ми набирали дизельне пальне, була б вища, звичайно, він би качав не так швидко. Ну, відповідно, донизу воно б і само все самотьоком йшло. Ось для таких речей потрібний насос для перекачки палива, для перекачки з відкритої ємності, з ємності ось такої бочка дозволяє горлишко, де занурювати насос, в каністру, в бак автомобіля. На жаль, в легкових автомобілях просто горлишко не дозволить ось цей шланг занурити, хіба що це будуть старі дизельні автомобілі. Либо в бак сільгосптехніки, тракторів, комбайнів або вантажних автомобілів. Ось такий насос.